Перебої з електроенергією, високі ТАРИФИ, час перейти на власну енергію. Це доступно кожному. Сонячна електростанція від Goderus Energy – це саме те рішення, яке вам потрібно. Для промисловості це гарантія стабільної роботи та додатковий прибуток від продажу надлишків енергії. Для власників будинків це повна незалежність від загальної мережі та можливість заробляти на зеленому тарифі. І навіть для багатоквартирних будинків це значна економія комунальних платежів. Ми надамо вам безкоштовний розрахунок планової генерації та розробимо проект, адаптований саме під ваші потреби. Ви отримаєте готове індивідуальне рішення, яке візуалізує роботу вашої майбутньої сонячної електростанції. Не залежте від обставин. Goderus Energy та офіційний дистриб'ютор Sunway Solar допоможуть вам отримати власну надійну енергію. Залиште заявку та зробіть перший крок до енергетичної незалежності. Телефонуйте 050 606 44 35. Зробіть перший найважливіший крок.